Всім привіт! З вами Aleks Art Photo. Сьогодні знімаємо дуже цікаву тему в студії. Зараз я вам покажу процес, що до чого, і потім будемо дивитися на результат. Тут у нас октобокс плюс соти. На задньому фоні у нас будуть стріпи плюс соти. І додатково поставив на накамерні спалахи гель. Я підійду трошки світлом, добре? Так, Соня трішки вище. Держимося. Тримайтесь. Підгорать почав. Від перегрівся спалах, почало підгорати трішечки.
Еще выше, вверх. И
Окей, обидві трішки вперед. Ага. Стоїм, держимося. Держимося. Ти от стоїш, прямо перед нею стань. О, да. А обидві руки за, за ногу візьмися обома руками. О! Тільки лікоть трішечки потягни лівої руки до мене. О! О, те, що треба.
Очень красиво. Так тоже в черно-белом.
Ось, ось так приблизно. Ага, трішечки нижче ногу. Отак гарно. Тримай.
Ну, чуть-чуть выше. Ага. Но незаметно. Ну, тоже. И вот так как-то надо более, чтобы она.
Ось тут.
Угу. И уже вот так.
Да? Можна. Да, да, в принципі, так.
Пальчик ближе. Ага.
Непогано.
Попу.